Георгіївська стрічка бере початок ще з тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, коли Катерина Друга заснувала орден Святого Георгія. Втім, після приходу до влади більшовиків георгіївські нагороди припинили своє офіційне існування, а нагороджувати ними продовжували лише представників білогвардійського руху. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року георгіївська стрічка не використовувалася у нагородах Радянського Союзу. Втім, характерні кольори і тільки кольори використовувалися на колодці ордену за перемогу над Німеччиною. Таким чином, сама георгіївська стрічка фактично не має відношення до Другої світової війни, з якою традиційно асоціюється, а є скоріше символом імперської Росії.
Космическую станцию доставят копию знамени Победы в Великой Отечественной войне. То, что нынешний запуск проходит в преддверии семидесятилетия Победы, подчеркивает и внешний вид ракеты. На корпусе изображены орден Отечественной войны и георгиевская лента. Несколько ленточек для экипажа эм ка эс везет и грузовик.
Та поступово георгіївська стрічка стала символом проросійської пропаганди та неодноразово використовувалася сепаратистами. Саме тому в Україні її замінили на символічне зображення квітки маку. Проте під час цьогорічного параду у Москві скомпрометована символіка активно використовується. Чорно-жовті знамена, стрічки та плакати. Парад почався о десятій нуль нуль і тривав більше години, завершившись прольотом авіації над Червоною площею. Участь у ньому взяли більше п'ятнадцяти тисяч військових.
Сьогоднішня мистецька акція має завершитися трохи більше, ніж за годину, символічною першою хвилиною миру. Про ту хвилину протягом шести років світової війни мріяли сотні мільйонів людей. Мріяли про це в десятках країн. Звичайно, що про таку хвилину мріємо і ми з вами.
У столиці святкові заходи розпочалися у День пам'яті і примирення загальноукраїнською акцією «Перша хвилина миру». На противагу Кремлю дев'ятого травня у Києві немає офіційних заходів на Хрещатику, проте більше десятка громадських організацій подали заявки на проведення акції у центрі. Замість традиційного параду у столиці відбувся марш миру за участю військових духових оркестрів. Анастасія Туловська, телеканал ес ка один.